2022 році кожного дня ви довіряли нам своє здоров'я та майбутнє. Щоразу, коли ви дякуєте нам за роботу, ми вдячні за те, що ви обираєте саме нас. Бажаємо усім мирного неба, здоров'я, благополуччя, сімейної злагоди, а ми завжди будемо поруч вашою підтримкою та надією. Віримо, що у новому році всі ми разом зможемо вибороти свою свободу. Україна знову відчує смак спокійного життя та під синім небом серед золотих ланів запанують мир та радість. З Новим роком та слава Україні!